Авторитетна подія в світі дитячих товарів відзначає 15-річний ювілей. У Києві відкрився 15-й міжнародний форум товарів і послуг для дітей «BABY EXPO 2011». З кожним роком захід набирає обертів. Сьогодні експозиція розташувалась у двох павільйонах та перевищила 12,5 тисяч квадратних метрів. У виставках беруть участь майже 400 підприємств з різних куточків світу.
Выставка не стоит на месте, она работает с клиентами. То, что тут представлены даже наши конкуренты, это большой плюс, потому что люди могут прийти, посмотреть и сделать выбор. Те же магазины и те же обычные покупатели, которые интересуются новинками детских товаров. То есть прогресс заметен, прогресс налицо.
Понад 800 торгових марок, серед яких провідні бренди дитячих товарів, об'єднані в три спеціалізовані виставки. Перша – ігри й товари для дозвілля, друга представляє весь комплекс товарів для здорового материнства. І третя – єдина в Україні виставка дитячої моди. Окрім того, ювілейний форум відзначився великою кількістю прем'єр. Уперше представлені провідні іспанські, американські та канадські бренди дитячих товарів. Форум орієнтований на виробників, дистриб'юторів, гуртових покупців і фахівців роздрібної торгівлі.